Чоловік, який думає про вас, хто він, який він, і що зараз відбувається в його житті. Він володар свого життя. Він начальник, лідер. Він дуже сильна і мужня людина. Він дуже тяжко працює. Він так тяжко працює, він уже втомився і зараз він чекає результату свого тяж... своєї тяжкої праці. Він просто зупинився і чекає. Він розуміє, що дуже багато вклав уже в свій авторитет, у своє майбутнє, в свою роботу, в, в ту справу, чим займається. І він уже просто чекає. Він лідер. До нього приходять за порадою, його слухають, до нього прислухаються. І знову ж таки, на сьогоднішній день ціль його такої тяжкої праці – це накопичити велику суму грошей. Він, у нього є така ціль. Він людина, чоловік, який робить гроші в прямому смислі цього слова. Він навіть іде до своєї цілі, незважаючи на те, що він втрачає друзів, що деякі друзі його не розуміють. Він все одно йде до своєї цілі, от накопичити велику суму грошей. Він дуже любить таку, знаєте, помпезність, запросити друзів, влаштувати банкет, щоб його всі слухали. Він дуже гарний оратор. Він любить хвастатися своїми якимись досягненнями, успіхами. І це дає йому такий заряд бодрості, енергії. Але його мучить совість, мучать страхи, страшні сни, мучить якесь сумління, що він щось зробив не так. Когось він обідив у своєму житті, дуже сильно обідив, його це мучить і не відпускає. Але, але зміни вже скоро. Зміни вже скоро, вже летять до нього зміни. Це карта швидкості. І хочу сказати, що зміни будуть на краще. Він крутив, вертів, але все ж таки добивається свого. Є якийсь зрадник поряд, потрібно його дуже остерігатися, тому що є завісники, дуже серйозні завісники. Але все ж таки успіх буде, і буде у вас зустріч. І зустріч буде проходити у веселому дружньому колі, у такій творчій, приємній компанії для вас обох. І на цій зустрічі ви, ви затронете цю тему ваших особистих стосунків, і вона буде вирішуватися. Звичайно, що розклад це загальний, він не може відігратися для кожної жінки або дівчини, яка мене дивиться. Тому, хто хоче отримати відповіді на свої особисті питання, на свою особисту ситуацію, звертайтеся в Телеграм або Вайбер.